Дома був, були вибухи, сильні вибухи. І видно, що була пожежа. Ну, як ви думаєте, коли бомби рвуться? Страшно. Ми приїхали в прошлому году весною. І через неділю десь там є у нас, ну, база відпочинку, і її обстріляли ракетами. І з тих пір не було ні разу. Це півтора роки.
Ну что, прилеты сначала за гору, а потом на эту сторону.
Я не дочула и вообще без толку. Я и не поняла, что оно такое. Ну, вышли в коридор, у нас это м, коридор э, между двумя стенками. Ну, посиділи трохи. Ой. М, Ну, так ничего. Ну, война же, ну а что? Война так везде. А ну, посмотрите по всей Украине так. Конечно, хочется мира.
Ми е, зараз знаходимося е, практично е, в центрі міста Святогірська, і пожежа розпочалася е, з самого міста Святогірська і е, перекинулася на національний парк. Пожежу е, тушили до ранку, і зараз ви бачите ще де кое-де є очаги. І в другому місці, в селі Яровой, горить луг, е, і там продовжують е, процеси по т- локалізації цієї пожежі. Ви ж бачите, які прекрасні сосни. Це е, праця не одного покоління, щоб виростити їх, щоб і для того, щоб відновитись, це теж дуже мож- ну, этот, е, с- тривалий е, час потрібен.